Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На 2025 рік на Міністерство у справах ветеранів скоротять видатки на 57%. Про це заявило Міністерство фінансів. На ветеранів грошей немає. Нема грошей на тих, хто віддав життя, здоров'я за нас, за Україну. В той же час Міністерство фінансів повідомило, що суддям місцевих судів будуть підвищувати премії в розмірі 40% від зарплат. І на це гроші є. Тепер, як це зрозуміти? На пенсіонерів нема, на ветеранів нема, на хворих нема, на переселенців нема, на суддів гроші є. На поліцаїв гроші є. На прикордонників гроші є. На ДБР гроші є. На людей грошей нема. Як це зрозуміти? Я думаю, ви і так це все розумієте. Український простий нарід нікому не потрібен. Він потрібен лише у двох випадках: коли потрібно працювати і коли потрібно йти вмирати за Україну. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.